Друзі, я рада вітати вас на моєму каналі. Центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні у нас така прекрасна погода. Трошки засніжило. Вночі мінус, мінусова температура, мінус десять, і навіть чотирнадцять, і п'ятнадцять мінус був. Але сьогодні вже капає, вже потроху тане сніжок. І сьогодні я буду живцювати лавандин. Лавандин сорт Синева. Не дійшов, не, восени не дійшли в мене руки для живцювання саме цього сорту. Тому от зараз у лютому я заживцюю. Покажу, з якого куща буду брати живці. Буду процес живцювання показувати, який ґрунт, при якій температурі, ну, повністю весь процес вам покажу. Ось з цього кущика буду брати живці. Він такий засніжений. Я його восени обрізала. Ну, він такий величенький, і з нього є що взяти. Ось такі гілочки. Я буду, можна ламати. Зараз мінусова температура, тому дуже гарно ламається він. Можна наламати просто. Такі невеличкі, сантиметрів п'ять-шість. Ну, виламу, виламую не повністю, залишаю, щоб кущик наростав. Такий сніжок струсимо. Тут можна багато взяти. Ось тут поруч це Платинум Блонд. Я з нього брала живці і живцювала з осени, восени у відкритий ґрунт. А синеву буду живцювати зараз в домашніх умовах, тому що зараз холодно. Коли потепліше, я поставлю в теплицю. Теплиця у нас не опалювана. Звичайно, можна і там залишити, але при такій холодній температурі, звичайно, процесу живцювання укорінення не буде.
Ось так. Наламаю. Рука змерзла. Піду одягну рукавички і ще доламаю. Ось такі. Аромат, незважаючи на те, що зима, дуже ароматний, дуже пахне. Так що ж нам потрібно для живцювання? Ну, в першу чергу, звичайно, нам потрібні живці. Я їх тут заготувала, нарізала, наламала. Як вже говорила, це синева сорт. Нам потрібна ємність для живцювання, потрібен укорінювач. Сюди я вже сипала, такий він пудреподібний. В даному випадку використовую укорінювач наш любимий Грандіс. Він такий пудрочка, гарно опудрює черенок. Можна, звичайно, використовувати і такий укорінювач, але це краще для замочування. Він такий, ну, як сіль, як цукор, не такий, як мука чи крохмал. Саме в цьому можна укорінювачі замочити живці. Вони деякий час у вас полежать у цьому укорінювачу чи постоять в укорінювачу, а потім можна просто вже живцювати. Стосовно ґрунту. Ґрунт у мене торф, такий дуже легкий і в той же час злегка вологий. Не сильно перезволожений, але вологий. І сюди я обов'язково додам агроперліту. Таку, хоча б невеличку кількість, для того, щоб, по-перше, ґрунт був легкий, дихав, не було перезволоження. І так як я висаджую в ємність, яка без дренажу, без отворів, можна, звичайно, в ємність на дно покласти дренаж, керамзит, або ж можна просто взяти і подрібнити пінопласт Ну, щоб вода не було застою води. Можна підкласти, я інколи підкладаю таку сіточку, є в мене, її часто кладуть в раковини. Ну, у мене зараз нема під рукою, щоб вам показати. Ну, в даному випадку я сюди нічого дренажу ніякого робити не буду. Але буду старатися, щоб не було перезволоження, тому що е, ваші е, черенки, живці можуть загнити, запріти. Ну, нам, звичайно, це не треба. Е, промаркувала, ось тут зверху написала двадцять перше нуль другого двадцять п'ятий рік у нас зараз. І сорт, будь ласка, Синева. Саме на контейнері, не на кришці, тому що кришки можна переплутати. А якщо написано на контейнері, то, звичайно, ви вже будете пам'ятати, що саме тут у нас знаходиться той чи інший сорт. Так, за укорінювач сказала, агроперліту налили. Самі живці буду поміщувати. Ось у мене така ємність. Сюди додати можна бурштинову кислоту, янтарна кислота. Можна додати якогось укорінювача, стимулятору росту, можна взагалі нічого не додати. Але ця вода повинна бути відфільтрована, або це буде дощова вода, ну, яка, як вам зручно. Зараз у нас мінусові температури, особливо з дощовою водою, самі розумієте, ну, можна взяти снігу, набрати снігу, потаяти, він також буде дуже гарно для того, щоб поставити живці на деякий час. Я поки буду готувати живці, звичайно, я їх буду сюди поміщати у, у цю ємність з водичкою. Так, ось мої живці. Розміром, як я вже сказала, це буде п'ять-шість сантиметрів. Такі ось на три гілочки. Я їх не буду робити меншими, ось будуть вони такі, як є. Ну і ось до цих гілочок я цю всю частинку, я її відчищаю, залишаю отак, щоб два-три сантиметри це все те, що буде погружатися в ґрунт. І кладу водичку. Ось також. Оці всі сухі гілочки внизу є сухі гілочки, якщо є там якийсь пеньочок, це все відчищаю. Нічого тут я не буду обрізати на косинець, тому що корінчики можуть піти ось зразу під гілочками, можуть піти ось сюди по стовбурцю. Так що е, великої різниці в цьому немає. Ось також гарненький такий на Дві гілочки. Можна ці верхушечки можна підкоротити, але так як живці у нас невеликого розміру, а те, що треба, якраз такого оптимального розміру для того, щоб вони добре укорінилися, ми їх залишаємо як є. Ось такий. Тут трохи коріч, коротше, трошки якби коротший тут стовбурець, але то нічого. Але оцю, наприклад, якщо така суха, то ми її робимо так чик і, і вирізаємо. Ось ця, якщо дуже маленькі оці гілочки, ми їх прибираємо і залишаємо в даному випадку ось такі три. Зараз зроблю трошки ближче, ближче камеру і бистренько підготую всі, всі живці, так що краще було видно вам. Частково покажу. Трошки розкажу про цей сорт. Це лавандин, він, це гібрид лаванди англійської вузьколистої та французької. Має великий вміст ефірної олії, але ефірна олія дуже відрізняється лавандину від лаванди. Дуже містить багато камфори. Тому якщо, якщо лаванду можна приміняти, там, наприклад, для, ну, після опіків, то лавандин для цих цілей не, при, не, не можна приміняти ні в якому разі. Квітує. Квітує, починаючи з липня місяця, квітує місяць великими такими суцвіттями темно-фіолетового кольору. І дуже гарний він для декору, для зрізати його добре на букети. Ніжка дуже висока, досягає приблизно, ну, починаючи з тридцять, сорок, а то й п'ятдесят сантиметрів. Тому дуже виглядає красиво, як уже сказала, в букетах. І як в живих, так і, в, звичайно, в сушених букетах. Якщо попадаються тут, наприклад, ось залишки сухоцвіту, то ми їх прибираємо. Прибираємо це все сухе, щоб воно нам не провокувало різні, різну плісняву, а також різні грибкові захворювання.
Ну, звичайно, в кімнаті це набагато робити приємніше, аніж зараз на вулиці, тому що прохолодно, не дуже комфортно. А в домашніх умовах я швиденько там нарізала, прийшла і собі потихеньку живцюю. Ну, ось так. Зараз підготую всі живці і покажу, що буду робити далі. Почистила трохи живців, але в кімнаті стоїть такий аромат, що <clears throat> аж почався кашель. Так, засипаю нашу ґрунтосуміш, торф з прилітом, в ємність. Насипаю, скажімо так, десь п'ять-шість сантиметрів. Так, розрівнюємо це все гарненько. Треба трохи притиснути, так, щоб рівненько було. Ґрунт трохи уплотняю. Так, щоб вам видно було з усіх, з усіх сторін. Так. Тепер ось наші живці. Показати, щоб видно було добре. Зробимо ось так. Ось наші живці. Ну що, виглядати це буде ось так. Так, поставимо сюди укорінювач. Отак, опудрюємо гарненько. І ставимо. Опудрили і поставили. І ще. Я так опудрюю не тільки кінчик, а так ніжку ще, тому що коли ми вставляємо, трохи укорінювач, він трошки все рівно піднімається вгору, тому опудрюю, ця частина стояла в воді, і вона, я її витягнула, і вона волога.
Так, і так всю цю маніпуляцію я зроблю. Від вас я чекаю уподобайку. Хочу побажати вам, щоб ви підписались на мій канал і побажати вам, щоб у вас гарно живцювалися всі рослинки, які ви хочете розмножити. Ось так. Е, вже в березні місяці буде оновлено асортимент у нашому інтернет-магазині «Зелена корзина». Ви там зможете подивитися, які будуть саджанці в наявності, ціну. Під відео є, в описі є ссылочка. Та й там в заставці я також ставлю. Бажаю вам міцного здоров'я. Це я так зроблю. Зараз розкажу ще одну секундочку. Дивіться, коли я оце все заживцювала, я отак дощик зробила і кришечкою герметично закрила. І поставлю там, де у мене є без досвідки. Досвідку я не ставлю, але там, де у мене є температура від двадцяти градусів, не нижче. Краще, щоб була вища температура, там до двадцяти чотирьох, до двадцяти п'яти градусів. Ну, в кого як вийде. Ставлю на, просто на підвіконня, там, де не прохолодно. Все, тепер всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.